До ухвали міської ради від нуль четвертого сьомого двадцять четвертого за номером сорок дев'ять шістдесят вісім про встановлення ставок та пільг на е, зі сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки.
Це технічне питання.
Там технічно. Так.
Ми, приймаючи нову ухвалу про встановлення ставок, невірно вказали реквізити попередньої, тому ми вносимо зміни, щоб вона втратила чинність умовно.
Хто за е, по даному питанню? Дякую. Переходимо до другого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від нуль восьмого нуль сьомого двадцять першого року за номером десять сімдесят шість про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку.
Ага, тут суть в тому, що попередньою сесією, пригадуєте, ми встановили для гаражних е, кооперативів ставку податку один відсоток терміном на півроку для того, щоб вони мали час і можливість впорядкувати свої земельні правовідносини.
Угу.
А, вони прийшли до нас з питанням, тому що вийшла така певна колізія, що ті, хто має укладений договір оренди, в них а, виходила ставка в оренді три відсотки. Тому ми, щоби на цей період, за пропозиціями вчорашньої комісії якої?
Фінансів.
Фінансів, а, встановлюємо до цього ще термін, але передбачаємо, що для гаражних, за земельні ділянки, надані гаражним кооперативам, робимо примітку, ставка податку один відсоток, і тоді земельники зможуть застосовувати її і для орендних відносин по гаражних кооперативах.
Але ми цю ставку встановлюємо вже навічно?
Ні.
Ні.
На шість
До,
<clears throat>
місяців.
за
На шість
На шість
пропозицією
місяців.
місяців.
фінансів, комісії фінансів на півроку.
Добре. Окей.
До тридцятого Так, я скажу,
А і в проєкті ухвали це вказано півроку.
Ви будете
з, з,
А
озвучувати то.
я озвучу з голосом, з пропозиціями комісії фінансів.
це з голосом, бо в проєкті нема.
Скажіть, будь ласка, а що, що мається на увазі словом регулювати? Тобто це, що вони мають оформити оренду, ну, тобто, що це як є?
Вони мають прийти. Ми, ну, ми мали зустрічі вже дві з ними, будемо, очевидно, ще робити третю, тому що ми робимо дорожню, вже підготували дорожню карту по цій петиції до е, обговорення, залучимо вас також, надішлемо.
Угу. Угу. Угу.
А, і ми передбачили в неї, що управління земельних ресурсів з районами мають провести інвентаризацію всіх земельних ділянок для розміщення е, кооперативу.
Угу.
А, управління контролю за землями має провести обстеження і встановити, чи вони чітко використовують всю земельну ділянку для розміщення гаражного кооперативу, чи там немає вільних площ і немає там, скажімо, іншого нецільового.
Угу.
А, і після того ми маємо провести, вірніше, управління земельних роз'яснень, ой, ресурсів, роз'яснювальну для них роботу і допомогти в підготовці документів для того, щоб вони звернулися і уклали договори оренди там, де вони не є укладені на сьогодні.
Тобто це йдеться про інвентаризацію, аудит і переукладення договорів оренди.
Тобто це на півроку, так, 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 так. І з тими представниками, тому що на останній зустрічі були не всі, там хтось похворів, ось, Що ми говорили, то ніби ті, хто були, висловлювали готовність за умови прийняття цих ухвал в такому контексті рухатися.
Буде третя зустріч, запрошуйте нас.
Так.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, щоб підтримати? Дякую. Інна Василівна, у нас ще одне питання, воно теж коротке. Якщо ви е, дочекаєтесь, ми завершимо е, трансляцію засідання, і тоді е, ви зможете нам представити вашого нового керівника.
А в нас ще зелене місто.
Та-та-та, я знаю, я ж кажу, що в нас ще одне питання.
А, <clears throat> так, так, так.
Переходимо до наступного питання. Олександр, вам е, слово. Це проект ухвали про втрату чинності ухвал міської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого за, новим, за номером п'ятдесят чотири шістдесят п'ять про припинення Ел Ка Пе «Збиранка» способом приєднання до Ел Ка Пе «Зелене місто» та від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять першого за номером дванадцять шістдесят дев'ять про затвердження передавального акту Ел Ка Пе «Збиранка».
Чи Інна Василівна, то Інна Василівна.
В чому суть? Значить, були прийняті ухвали, які ми пропонуємо визначити такими, що втратили чинність, де Ел Ка Пе «Збиранка» вирішили ліквідувати способом приєднання до зеленого міста. Також в подальшому затвердили передавальний акт, по якому не була доведена до кінця процедура передачі, а також не була завершена процедура приєднання, тому що для того, щоб її завершити з юридичної точки зору, слід було подати документи, серед яких є довідка з архіву, яку не може отримати ліквідаційна, голова ліквідаційної комісії Ел Ка Пе «Збиранка», оскільки на підприємстві в попередні періоди відбулося вилучення документів, і архів не може дати довідку. Ми не можемо дати довідки про вилучення, бо чомусь вони втрачені. Немає про опис та зі Збиранки, бо це було в попередні періоди, і в нас, відповідно, підвішена вся процедура по приєднанню.
Зі Збиранки, з Л К П Збиранки.
А проблема в нас є в тім, що нам потрібно врегулювати питання з земельними ділянками, по яких в нас ідуть е, укладені договори по, е, по рекультивації.
Рекультивація.
Е, тому ми, порадившись з юридичним департаментом, робимо це в спосіб, що ми при припиняємо, ліквідовуємо почату процедуру, незавершену по приєднанню, повертаємося в попередній стан, запустимо земельні ухвали по земельних ділянках, закріпимо їх за зеленим містом і тоді знов зробимо ухвалу про просто ліквідацію Ел Ка Пе «Збиранка». Це ми сподіваємось зробити за найближчі там дві сесії, які будуть наступні.
Тобто через те, що ми втратили документи, не зробили роботу, яка була зазначена в тих попередніх ухвалах, тепер просто підчищаємо.
Ми мусимо це підчистити,
Е...
Виходимо в статус-кво, щоб підчистити всі правила.
але та, та, але ну річ то умовно важко сказати там, хто втратив, тому що це, по-перше, було давно ці вилучення, це ще якісь старі ген роки.
Ну,
Так.
Ні, але то сімнадцятий рік, то після трагедії відбувалися постійні обшуки, вони там забирали, вилучали, цих довідок всіх немає, тобто там дуже складна ситуація.
А прийняття там нових справ новим керівником по актах якісь відбувалося чи ні?
Не відбувалося.
Я думаю, перепис документів так прям не відбувається.
Голосуємо?
Так, ставлю на голосування. Хто за е, прийняти дану ухвалу? Дякую. На даному питанні у нас вичерпано порядок денний. Ми завершуємо роботу постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації, спадщини. До наступного засідання. Дякую.
Я перепрошую, бо в мене фракція.
Добре, але